Зміни у бюджетному законодавстві зв'язали руки місцевим органам самоврядування стосовно капітальних видатків. Проте на поточні витрати вистачає. В Іршаві вирішили взятися за благоустрій прибудинкових територій.
На сьогоднішній день казати, що ми можемо приступити до капітальних робіт, на жаль, не можна. Але часу не хотілося губити, і зважаючи на те, що на поточні роботи коштів було досить, скажімо, достатньо, то паралельно, спільно з спонсорами, з народним депутатом Павлом Балогою, значить, було закуплено 4 дитячі ігрові майданчики нашим нардепом. Ми закупили спортивні тренажери 5 штук і встановили.
Один з майданчиків змонтували на вулиці Комарова. Його вже освоює місцева дітвора.
Ми з друзями хочемо тут погратися, побавити в футбол.
Невдовзі тут встановлять лавочки, смітники і відгородять майданчик від дороги живим парканом. Та батькам уже радість, що дітям є де погратись.
Ми тут недалеко живемо, а так по прості дні то не виходить в центр пойти або ще куди з дітьми. А так вони бавляться, тут граються, мають заняття.
Ще один майданчик встановили в спальному районі на вулиці Набережна.
Дуже приємно, що до цієї всієї справи небайдужі люди, охочі і жильці, котрі проживають на території нашого міста, підключаються до роботи, до будівельних робіт, до копки ям, до заливки, тобто пропонують і подовжувачі електричні, і бетонозмішувачі. Тобто дуже приємно, коли люди хочуть співпрацювати з органами місцевого самоврядування.
При такій підтримці з боку місцевих мешканців, можливо, і нищити будуть менше. От де точно без діла тренажери стояти не будуть, так це в Іршавській загальноосвітній школі номер 1. На перервах та після уроків тут завжди повно дітей, аж у чергу шикуються. Коли добра справа виявилась настільки затребуваною дітворою, то це додає натхнення і місцевій владі, і меценатам на нові справи.